Вітаю в Академії кодування. Перейди за покликанням на сайт Scratch. Зайди у свій профіль. Натисни «Створити проєкт».
Scratch, редактор. Урок шість. Курчатка. Чи бачив ти курчаток? Пригадай, як вони народжуються. Видали спрайт кота. Обери тло природа. Створюй образ через інструмент малювати спрайт. За моїм задумом має бути два спрайта. Курчатко і яйце. Курчатко я візьму в галереї. Яйце створю сама. У спрайта курчатка вже є три костюма. Спрайт яйце створюю самостійно. Кожний наступний костюм змінюю так, ніби яйце тріщить і з нього з'явиться врешті-решт маленьке курчатко, яке привітається з усім світом.
Перевір, як працює твій проект. Збережи його.